Алло, привет на камеру.
Да, привет, привет.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі VIKTOR PRO, і я радий, що ви звернули свою увагу і зацікавилися даною темою, і не тільки тою даною темою, яку зараз ми будемо розбирати, але і цікавитися моїм відеоканалом. Це є сьогодні важливо. Увага, вона завжди приємна, як і мені, що до вас, і, і хто дивиться мене, слухає, якісь висновки робить. І, ну, по-різному є, по-різному є, але сьогодні не та я тема. Тема сьогодні буде, звісно, як ви вже прочитали в заголовці даного відео, то просто будемо говорити так, що про селекцію на місцевій бджолі або завіз та репродукція, будемо казати, елітних порід бджіл або їхніх же ж ліній. Що ж то є на сьогоднішній день краще і як же ж нам поступити в теперішній час, щоб вибрати тую бджолу необхідну і найкращу в нашій місцевості. Починаємо. Що ж то є таке? Що ж то є таке місцева бджола? А краще сказати, раніше в мене були запитання, до мене були такі запитання про аборигенну бджолу. Що то є вона таке, аборигенна бджола? Я вам скажу, місцева бджола, назва і назва е, аборигенна бджола, то є дві великі на сьогоднішній час уже різниці. На теперішній час дві великі різниці. Аборигенна бджола – це тая бджола, до якої рука людини не торкалася. На той час, коли була аборигенна бджола, її можна було б визначати в тій чи іншій місцевості ареал її проживання або перебування, розмноження. Не забуваємо, в природі саме головне для бджіл – це розмноження і виживання. В теперішній час різниця є в тому, що з бджіл, грубо кажучи, вижимають продуктивність в першу чергу. Тому то в отої аборигенність бджіл свого часу була протягнута рука людини, яка побачила, які бджоли кращі, які хужі, і з яких можна було б продовжувати життя, їм їх роз, ну, виводили далі, далі, далі в покоління. Тобто, чи ройовим методом, чи свищовим методом ділили ті сім'ї. Та й сапетки, самі знаєте, можна було зробити так, або борті розділяли, або ждали роїв вийдуть. І отак почалося, е, людська рука почала робити справу.
І якби з цього, що почалося, можна назвати, що то була примітивна селекція. Люди самі, ті, які це робили, не усвідомлюючи, відбираючи і залишаючи краще, вони, можливо, не давали собі відповідь на те, що вони такі селекціонери. Але це була примітивна селекція, друзі мої. Тому то сьогоднішній час і сьогоднішня бджола, вона в великій мірі навіть відрізняється від тих бджіл, які були десять років, чи двадцять, чи тридцять років назад в наших місцевостях нашого проживання. Ті місцевості ізольовані, там теж стійкості, однотипності немає. Чому? Тому що одного або іншого е- року трутневий фон фактично міняється. Ви скажете, а що міняється, одні ті самі будуть стоять е, бджолородини. От вам в цій селекції я вам приоткрию трохи. Коли куча, і навіть з однієї, з однієї пасіки, яка ізольована, куча трутня буде літати, будуть виводити. Один рік облетілися група маток на тих е, трутнях, буде один ефект, на другий рік облітується, ефект може бути інший. То що ті трутні, вони перемішуються, і ген трутня алелеї статі несе для насліддя, для продовження роду, для продуктивності бджіл, він є видозмінний, змінюється все рівно. Хоча це може можна сказати всередині породи, або лінії, або ж, будемо казати, популяції бджіл, чи в підвиду бджіл. Ну, хто як буде називати. Але не забуваємо про те, що іменно коли так робиться, йде видозмінення. А по аборигенній бджолі будемо говорити так, що вона жила сама по собі, розводилася сама по собі, мала яку, якийсь ареал розведення. І якщо говорити про меліферу з Європи після льодовика, який відступив, ми знаємо, є така карта розселення бджіл. То, що б ви хотіли знати, щоб назвати нашу поліську просто підвидом тієї середньоруської або меліфери, то почнемо з того, що це апель, я скажу так, що це апіс меліфера полісянка, отак. Тому що вона до нас прийшла скоріше в Україну, північні регіони, лісову місцевість, як і Білорусь, так і наша Україна, і пішла далі, далі, геть до Уралу, і тієї сторони. Там сталася борзянка і все тому подібне. Ну, кожен, що хоче, то те і собі приписує, але ми знаємо. Ми знаємо, де що взялося, і знаємо, чи є воно. Так, на цьому зупиняємося і ще вертаюсь до аборигенної бджоли. Тому-то на той час, коли аборигенну бджолу ніхто не зачіпає, вона по собі має ареал розведення, десь вона з іншими якимись І торкається, границі є, і якийсь вплив є тієї чи іншої породи бджіл, вони між собою там спарюються, конкурують між собою, і виходить, ну, гібриди назвати не гібриди, помісі тієї чи іншої породи. І вони, ото буферна тая зона, вона є і тримається. Тому то і в нас і сформувалося в Україні такі е, зони розведення бджіл свого часу, як українська е, сіра степова бджола. Ну, степовою її називають, ну, хай буде степова, менше з тим. А я буду її називати нашою українською сірою бджолою. На північ туди, де буферна зона була, і сюди, сюди до степової е, української нашої сірої не прийшла північна наша полісянка, вона залишилася, там були буферні зони, і геть під Карпати, як одна, так інша е, порода, популяція бджіл, вона е, підходила і в Карпатах сформувалася, і з іншої сторони зайшла апіс меліфера карніка вар україніка. Отак буде, по, ну, хай буде це по-моєму. Там приписують і Карпатіка, хай буде Карпатіка. Місце Карпат, але ми знаємо добре. Бджола там сформувалася в собі, і вона там досить добре себе відчувала, нікуди вона не виїжджала, ніхто не вивозив, але прийшов іменно той час, коли людська рука торкнулася, і отая аборигенна, або будемо казати, місцева бджола почала кочувати. І не тільки карпатська, але й наша українська сіра, полісянка. Я це достеменно знаю, як її возили по всьому світу. Не думайте, що вона там була злюча і меду не носила. Було й те, що возили її замість тих пакетів, яких не, недостатньо було, бо був ажіотаж на пакети. І в свою чергу в ту місцевість, де були ці аборигенні бджоли, так звані місцеві, почали свої місцеві люди пробувати і завозити з інших місцевостей бджіл. Матки спаровувалися на місцевому трутні і були такі неперевертні, а були такі бджоли, які вже не були морфологічно схожі на бджіл місцевих. Так сталося і до цього часу, коли ми, живучи теперішній час, бачимо і кажуть, що таке місцева бджола, що таке аборигенна, треба її триматися, це проводить селекцію, селекцію місцевої бджоли. Але якщо подивитися на місцеву бджолу, вона вже далеко-далеко не аборигенна. І ота я під місцевою бджолою, будемо казати, зараз є не тільки складні помісі, Але вже є і гібриди, є ті, які ну, не підвласна їм селекці... селекція. Добре, коли ваша пасіка десь знаходиться в такому місці, де більш-менш ізольовано, і ви хоч маєте якусь буферну зону в два-три кілометри, і у вас до ста бджолородин і трутньовий фон одинаковий, то щось можна робити. Тоді можна говорити, що це якась є місцева бджола, яку неважливо навіть, що ви там виводите в себе на пасіці. Чи то карніка, чи бакфаст, чи карпатка, чи українська та сіра, чи та ж сама меліфера, чи кавказянка, неважливо. У вас є ареал і буферна зона, місце, де ви займаєтесь цим бджільництвом, виводите маток, охоче працюєте з тим, щоб кожна сім'я мала рамку трутньового розплоду, і трутень вилітає, вилітає, і це виходить таке, що ви прикладаєте руку до того, і для тієї своєї місцевої місцини своєї, місцеву свою бджолу, хоч вона і завозна, не та, що була там сто чи тисячу років назад у вашій місцевості бджола, але все ж ви проводите селек-, селекцію, проводите для тієї своєї місцевої бджоли, що у вас на місці. Розкажу вам ще одне. Коли завозна бджола приїжджає в ту чи іншу місцевість, все, що є, не, не підходить для тієї місцевості, вона не витримує. Або сам пасічник, який нічого не скаже для когось, але сам по собі він вибракує такі сім'ї, вибракує таких маток, і ви її більшості не взнаєте, що там робиться. І природа свою справу робить, зимостійкість бджоли, розвиток, медоносність, тому що селекція то є на те, щоб і виводити таких бджіл, які угодні пасічнику. Просто так тримати для очей і для серця свого порадуватися того, що є. Мало таких є, одну-дві сім'ї тримають. В теперішній час кожен де й хоче щось вложити, в те є, де й мать з того. Тому то, друзі мої, ось вам і є різниця. На теперішній час, ну, важко казати, що вже десь є аборигенна бджола. Навіть в місцях розведення чистопородної бджоли, ви знаєте, що мігрують, або один в одного беруть, міняється племматеріалом. Матки неоднорідні, неоднорідної крові. Ота аборигенність вимилася вже до цього часу. І зберегти або вернути до тої аборигенності фактично неможливо, бо якщо взята матка хоч тієї чи іншої самої породи за сто-двісті кілометрів привезена в одну місцевість, а звідси туди, то вже йде міграція. Це вже не аборигенна бджола. Можна сказати, місцева місцинність якогось району чи якоїсь області.
Так і народжуються облітники, народжуються як лінійного розведення, типового розведення, расового розведення, різниця є регіонального розведення. Різниця і в цих, то і навіть облітниках є, але цю тему я відкрию в слідуючому відео. Дуже буде вам цікаво послухати про те. А на даний час ми говоримо про те, що якщо той аборигенності вже немає, і місцева е, е, такого стихійно місцева бджола переросла в тую бджолу завозну, то буквально те, що залишається у пасічника, який відбирає краще, вона стає та й місцевою і за допомогою людини, за допомогою селекції залишається там на місці, і пасічники працюють з тою бджолою далі, бо вона себе дуже добре показала, вона і на тій місцевості акліматизувалася, вона в тій місцевості перезимовує добре, мед носить, розвиток, все є прекрасно. Тільки працювати з такою бджолою. Тому то, друзі, <clears throat> когось сьогодні заставить те чи інше, що по книжках десь колись було написано, і говорить, треба тільки аборигенну бджолу тримати, місцеву, яка була, вона найкраща, найкраща. Подивіться, люди добрі, правді в очі і вирішіть правильно, чи вернуть тую аборигенність бджіл. Перш треба зрозуміти, а тоді щось розказувати і загалом говорити, якісь там границі треба поробити, якесь щось таке зробити, щоб всі люди знали і, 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 і не рушили. Весь світ рухається. Весь світ рухається. Ви подивіться, і зараз щось зупинити абсолютно неможливо, бо що, що, що вже зробилося раніше, то вже зроблено і вже, вже немає чого вертатися. Треба було тридцять років назад кричати інститути і працівники ті, які були, щось робити для того, щоб воно не виходило за рамки, за границі і не заїжджало. Зараз ще е, говорить про таке, що щось десь заїжджає, хтось десь щось завозить. Та люди добрі, ви ж подивіться, які, що робилося, яка міграція бджіл йшла двадцять-тридцять років назад і п'ятдесят. Як із заходу на схід возилося, із сходу на захід і в центр, саме перемішане вже до цього часу. Вимить чим? Селекціонери з інструментальним осеменінням, людина має із станка і вже селекціонером називається, то всього-навсього інструмент. Отут треба мати. І є такі люди, які працюють над цим, працюють з усіма тими бджолами, які є в Україні, яких можливо і навіть відновити. Але це не означає, що там десь взяли і розкинь її по всій Україні. Хлопці, нічого і дівчата, нічого з цього не вийде. Що маємо, те маємо, говорив покойний Леонід Кравчук.
От, тому то е, селекція, вона розділяється як і на інбридинг, і як на кросбридинг, і на аутбридинг. Що таке інбридинг? Близько споріднене розведення. Оце у вас може бути на пасіці селекціонери, коли, ну, <laughs> розказую вже, як воно є. Іменно та бджола завізна, як говориться в, в, в заголовку про ті породи і ті лінії елітні, які завозяться. Наскільки вони елітні, це, це ще теж під знаком питання. Вони теж потребують роботи. Якщо десь вона елітна, то я її в цю місцевість, коли завозять, то треба теж провести селекцію, подивитися, яка вона є два-три роки. А тоді щось на загал кричать: у мене дуже добра карпатка, у мене дуже добра завізна карніка, дуже добра завезний бакфаст, дуже добра італійка завезна карпатка, чи українська сіра, чи ще десь де-куди вона завозиться. Вона має пройти час, якийсь період селекційний, чи то інбридинг, близько споріднене спарювання, або будемо говорити кросбридінг, це якби жив, під, піднімається живучість. Ви знаєте, що таке крос? В школі хтось учився, спортсменом був, хто-небудь знає, як то по кросу бігати і вертатися назад. Кросбридінг, тобто паралельно йдуть декілька споріднених, окремо розводяться, а потім їх з'єднують разом. Підвищується живучість бджоли і підвищується гетерозис всередині тієї чи іншої породи або популяції бджіл. А аутбридінг – це поза селекцією. Вже не раз про то говорилося. Це, ну, ви розумієте, в футбол грали, лінія є. Аут. Що м'яча за лінією викидали аут. Щоб в гру вкинути того м'яча, так само і щоб вкинути в цю селекцію якусь чи іншу маточку, яка цінна є, то з нею теж треба проводити якусь селекцію. А аутбридінг – це вже в еф два, еф три, еф п'ять, еф десять. Це вже поза селекцією аутбридінг. Кажуть еф один. Ну що таке еф один? На два-три роки візьмете трутня, де і все. Але ж, да, якщо у вас більш-менш стабільний трутневий фон на місці, ви можете спокійно взяти, вибрати із тих десяток двох на пасіці сімей еф один, з яких вивели ви еф два по поведінці, по продуктивності, по окрасу бджіл, по окрасу матки, вибрати щось того краще і селекцію провести за допомогою станка штучного семеніння. Тобто провести інсемінацію породистої е, бджоли, взяти трутнів і залити туди, друзі мої. Я вам розказую, як то зробити. Або облетіть на облітнику.
І от є у вас така лінія бджіл або порода бджіл, яка є, яка матка, ну, дуже добра, от як кажуть, елітна, наші українські бджоли якісь там, не, неважливо які. Дуже елітна, добра у вас є бджола, ну вона е, ну, пропала, придушили. Або по віку вже пропала, ви не встигли вивести щось, але у вас є неконтрольоване парування еф один. Можете попробувати і так зробити. За два-три покоління отую нечисть, яка була влита через безпородного трутня, можна вимить до такої степені, що ваша тая лінія від цієї матки буде чудова. Це один із прикладів. Та й ми зараз знаємо приклади того, як, ну, не спеціально так роблять, але закупляють маток від елітних або від чистопородних, або від чого маток еф один маточок собі пасічники виводять еф два і кажуть, добре є. Звісно, буде добре є. Ви купили Карпатку, а на вашій пасіці або в сусіда вашого сто чи двісті чи п'ятсот сімей бакфаста, або ще-небудь е, карніки, чи, чи той самої степової, якщо вона дійсно та є степовою. Облетиться на тому трутні, прилиться доброї крові. І продовження є в еф два, гетерозис іде. Це складні йдуть процеси всередині життя бджоли, те й матки, трутні і тому подібне. Оце все робиться всередині, це йде селекція. Примітивна селекція, це теж, коли ви на пасіці, неважливо. Ви прийшли, ніби не селекціонер, із всієї пасіки сто п'ятдесят, та навіть з десяти сімей вибрали одну, і вам буде достатньо від неї вивести в подальшому маточок, неплодок, вони облетяться, на якому би трутні не було. І знов з них вибирати. Але це теж дорога в нікуди. Один раз попаде нормально, а другий раз вся партія викидай її. Ось так. Тому я думаю, ви зрозумієте мене, в чому є потреба сьогодні в нас. І дивитися в очі очима своїми реальності, та яка є. Не бігать за якимись, ну там, не бить руками воздух, вірніше. Але просто-напросто згодиться з тими обстановкою, яка є. Є у вас нормальна бджола, нічого ви поперек нікому не станете, займаємося нею, є добре, виводимо, інструменталем або на облітники беремо. Ну, кожному своє. Хтось не хоче вкладати гроші, то і що є, то є. Каже, а у мене по конвікту так в моїй місцевості була та чи інша порода бджіл, і ви мені що не кажіть, тут я виводжу, і в мене супер-пупер виходить. Ось. Всі мої, ну, мінливість трутня ніхто не відміняв.
Хто вам скаже, якщо в вашій місцевості десь хтось якусь маточку привіз і, і трутень починає, ну він же ж почне портити. Реально треба дивитися на це. Тому то так, ще раз скажу, якщо хочете мотатися в цій справі селекції з тим місцевою або з тими бджолами, які зараз тепер у нас літають, які поперемішувані, безконтрольного спарювання, займаєтесь і бартихаєтесь і називаєте то місцевою або аборигенною бджолою. Зараз всі люди розумні і знають. І ніколи ніхто не повірить, хто хоч має трохи розуму в голові, він ніколи не, не, не повірить і не підтримає таке, щоб займатися. Те, що і реалії є реалії, якимось там колись щось десь було, давайте забудемо, бо то не, не треба одному один другому уші там полоскати цим всім ділом. А краще відновлювати, якщо є у вас місцева добра бджола, яка є контрольована парування, вона має цінність дуже добру. Займайтесь, діліться з іншими, але когось заставить, я не маю права, що в мене якась бджола краще, ніж у вас, я буду це говорити, і ото ви її займайтеся, і все. Людина вибере для себе, вибере для себе пасічник, кожен вибере для себе і скаже так, те є добре чи те є погано. Тому то, друзі, буду вдячний за коментарі, хто що думає, яка думка. Вдячний вам, що дивитесь мій відеоканал, вдячний вам, що реагуєте. Ну і пропоную тим <clears throat> гарячим головам не крепко там на, на реагувати на мої слова, які сказані. Різницю, я думаю, ви розумієте в тих матках, які місцеві, які завізні, і селекціонує, варто селекціонувати, чи не варто селекціонувати, та й, і чи є що з того аборигенного сьогодні селекціонувати далі. Це питання. Хто щось хоч робить, то та робота його видно. Може і сьогодні не на весь світ кричить та чи інша людина, але має ціну бджолу і займається нею. Так само і ті, хто завозять. І вони не будуть щось великого говорити, їм в реальному житті тая завозна бджола показує результати, і ніхто від тієї бджоли відмовлятися не буде. Тому то на кшталт такі е, заклики там те є, те є зробить, е, так поступить, той правий, той не правий. Друзі мої, це молоння пусту води і руками воздуху, як я казав. Все, добре тоді. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Далі відео буде про лінійне розведення, типове розведення, расове розведення, регіональне розведення бджіл. Що краще і як, і що, як то кажуть, що краще і з чим його їдять. Все, наразі всім до побачення, пока.